27 березня в селі Великі Гнилиці Підволочиського повіту на Тернопільщині народився Михайло Сорока, член Крайової екзекутиви ОУН, багаторічний політв'язень радянських концтаборів, один з організаторів руху опору політичних в'язнів ГУЛАГу. Навчався в Тернопільській ґімназії, де став членом «Пласту», а згодом ОУН. Від 1927 року навчався в українській ґімназії у Ржевниці (Чехословаччина), а згодом на факультеті архітектури Празької політехніки, де здобув освіту інженера-архітектора. Після хвилі арештів найактивніших оунівців у 1934 році стає провідником Крайової екзекутиви ОУН на західноукраїнських землях. Його направляють у Західну Україну для підготовки нових кадрів. У 1937 році польська влада за підозрою в причетності до ОУН затримала і засудила Михайла Сороку на 5 років. Ув'язнення відбував у Березі Картузькій, Ґродно, Станіславові. У Станіславській тюрмі Сорока познайомився з Катериною Зарицькою, яка відбувала покарання за участь в вбивстві польського міністра Броніслава Паєцького. Вийшовши на волю в січні 1940 року вступив у математичний факультет Львівської політехніки, увійшов до Крайового проводу ОУН, одружився з Катериною Зарицькою, та їхнє сімейне щастя тривало лише 4 місяці. Вже у березні 1940 року їх обох заарештували радянські спецслужби за причетність до ОУН. Катерина Зарицька у вересні 1941 року в тюрмі народила сина Богдана, якого у 8 місяців передала на виховання своїм батькам. Михайло Сорока був засуджений на 8 років концтаборів ГУЛАГу. У 1947 році на Воркуті Сорока створив підпільну організацію ОУН «Північ», яка боролася за права політичних в'язнів. Ми були переконані, що ніхто не йшов і не прийде на наші землі, щоб дарувати волю і щастя народові. Усі переслідували свої інтереси. Отже, перед нами виникло питання, як забезпечити і зберегти українців, щоб повернути на українську територію від знищення на випадок конфлікту. Так виникла організація, яка повинна була дбати про реалізацію життєвих потреб, писав Михайло Сорока в листі на волю. Поява такої організації стала однією з причин утворення у 1948 році таборів особливого режиму і відокремлення політичних в'язнів від кримінальних.
У 1948 році після закінчення терміну ув'язнення Михайло Сорока приїхав до Львова, але через 2 місяці за завданням ОУН повернувся на Воркуту, влаштувався вільнонайманим топографом і продовжував організовувати підпільну боротьбу в концтаборах. У 1949 році Сорока повернувся до Львова, щоб там залишитися. Відновив зв'язок з головнокомандувачем УПА Романом Шухевичем. Того ж року Сороку знову заарештували радянські спецслужби, без суду і слідства відправили на заслання в Красноярський край. У 1952 році Сороку засудили за створення організації ОУН «Північ» до смертної кари, яку згодом замінили на 25 років ув'язнення. Він є одним з керівників Кернського повстання, автор гімну повсталих у гарячих степах Казахстану. На початку 1960-х років працівники КГБ привозили його в Київ, Львів, Тернопіль, аби показати щасливе життя радянської України. Влаштували побачення з сином та родичами. «Мене возять наче одного з екземплярів зоопарку», згадував у листах. Однак своїх поглядів так і не змінив. Був переведений до Мордовії, де керував культурним життям політв'язнів. Проводив вечори пам'яті Тараса Шевченка, Лесі Українки, підтримував інших в'язнів. З початку 60-х років Михайло Сорока відбував ув'язнення в мордовських концтаборах. Помер від інфаркту під час прогулянки 16 червня 1971 року у таборі номер 17 в Мордовії. 21 вересня 1991 року відбулося урочисте перепоховання праху Михайла Сороки з Мордовії в Україну, до Львова на Личаківський цвинтар, де він навіки спочив поруч з прахом дружини.